Чиї лічильники? Ну, чиї?
Як чиї лічильники?
На даний час власність лічильників — це чия власність?
Ми, питання до мене як до директора, ми як підприємство відповідаємо на даний час за їхню метрологію і те, що вони е, визначені як комерційні вузли обліку на основанні паперів.
На основании чого? Я ще раз питаю, чиї лічильники?
Я дав відповідь. Ще
Засоб вони?
Ну, це не є відповідь, Сасанич.
наступне питання.
Засоб вони...
Ні, ну,
За...
Ну що, ви розумієте, от дивіться. Е,
ну у нас є договір суспільної діяльності? Що, що?
Він розорваний.
Був же. Ні, так раз, ну вони ж були в суспільній діяльності, вони, вони були куплені за людські гроші.
Та підождіть, розорваний. Є поняття пер...
За людські гроші.
Підождіть.
Лічильники вже половина їх передана, половина передається зараз У С Б Б. Стоїмость їх була вкладена в тариф теплопостачання.
Ладно, скажіть, будь ласка, добре. Е, Мене цікавить три питання. Чи можемо ми, щоб зняти соціальну напругу в місті, да, вона є. Е, як правильно ви сказали, ви надали наказ, щоб прорахувати, е, повернутися старим виконкомом, який приймав, щоб тариф був сорок шість гривень.
нарахування за квадратний метр – це кримінал, це порушення як мінімум п'яти законів. Я на це ніколи не піду, і Віктор Антонович на це ніколи не піде. Пойміть, це хто підпише, це зразу, ось підписав, а там стоїть прокуратура, клац наручники і повезли. Тільки гігакалорія. Тепер далі. Що стосовно субсидій, ми зацікавлені, щоб люди отримали субсидії. Чому я говорю про договори реструктуризації? Що це означає?
Угу.
Людина приходить, заключає договір реструктуризації до, по крайній мірі, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року і частинами нам сплачує за ті платіжки, які високі, за...
Ну, це я такі розводити,
Тобто людина, людина, я перепрошую, визнає, що бере борги, да, сразу?
Да.
Обязательно. Обов'язково.
Ну як так?
Обязательно, это обязательно.
Ну
Ну отак.
Наклонить людей.
скажіть, ну як так?
Ну отак.
Ну чесно поясніть, чим воно так може, мотивація?
Дивіться.
Беріть борги, а там поспишемо.
Хорошо, пояснюю ще раз, тільки ж ви от вникніть в те, що я говорю.
Ну як? Ні, то я вникаю.
Дивіться. Є вопрос січневих платіжок, но дві третини міста спокійно себе почувають, тому що там все нормально. Но є будинки, де вони надто високі. Причина цих надто високих платіжок ми озвучили на нараді, яка проходила в цьому кабінеті в понеділок за участю начальника обласного управління Ж К Х Демиденка Сергія і його заступника Анатолія Ліпканя. Вони отак отут сиділи.
Я спілкувався з ним.
Я привів всі своїх спеціалістів, вони отам сиділи. Ми все розложили по полицям, по крайній мірі, слова Ліпканя, заступника. До підприємства претензій нет.
Чому отакі платіжки? Подобається це комусь чуть, чи не подобається, но я вчергове повторюю те, що говорив і сьогодні в залі. Нам конче потрібно зібратися спеціалістами підприємства, головами О С Б Б, старшими по будинкам і виробити єдиний механізм. Котельня виробила тепло, по трубі він прийшов у будинок, отут стоїть лічильник. Тепло пройшло через лічильник, розподіляється на споживачів, які залишилися на централізованому опаленні.
Скажіть, будь ласка, який борг взагалі основний висить на теплокомуненерго на підприємстві? Ну, приблизно по цифрам. Ну так, от раз, у мене є він, мені дали, а ви знаєте?
Дивіться, дивіться, я вам ще раз пояснюю.
Скажіть, будь ласка, скільки ми винні?
Я вам пояснюю борги.
Да.
Які ви маєте на увазі борги?
Ну, взагалі, включає Енергоінвест, да, і взагалі,
Взагалі.
Алло?
да.
Все, оце, хар- оце бі- ближче до
Да.
Алло?
теми.
Ближче до теми, да.
Значить, для підприємства існують борги по несплаті за спожите тепло.
Алло? Олександр Васильович, алло? Алло?
Тобто ніяких боргів
Да.
Алло?
енергоінвестовських на підприємстві не висить в тарифі, тому що
Нема. Да.
А ми не маємо права, там стаття сразу.
ми їх, якщо вони якісь і є міфічні борги, значить, ми їх на баланс собі не взяли як підприємство, і їх в тарифах немає. Тобто тариф розраховується по певній методиці. Там є чітко указані пункти, що ми маємо заложити в тариф і
Здравствуйте, Олександр Васильович. Це вас турбують Сусідова.
Я дивився.
що ми не маємо заложити в тариф.
Скажіть, будь ласка, я відносно
Станом на кінець року наше підприємство має прямі збитки, значить, сорок чотири мільйона гривень.
Що, варіанти були якісь чи що? Коли я слухав, а знаєте мені варіант, всі мовчали.
сорок чотири мільйона гривень має прямі збитки підприємство на кінець року. Якщо дивитися в розрізі дебіторська кредиторська заборгованість, ну це ми беремо до уваги ще розбаланс лютого і листопада. Оце саме більше, що вдарило по цьому підприємству, це розбаланс лютого вісімнадцятого, да-да-да, і
Мається на увазі лютого вісімнадцятого, не цього.
Це Санюк коли керував, так?
листопада вісімнадцятого. То в нас виходить, що д- нам должні тридцять три мільйона, а ми должні вісімдесят п'ять мільйонів.
Віктор Анатолійович. А що мені ждати? Я правду кажу. Вілка розбаланс шістдесят мільйонів. Мовчать.
Когда э, пан Сыпко здесь бегал и кричал со всей этой ситуации, разбираемся, не разбираемся, вы тогда что говорили? Ребят, есть механика, берем э, таке непопулярне рішення, як беремо борги, і нам допоможе держава. Підождіть, нам допоможуть усі, добре?
Так.
Взяли. Безповоротну допомогу не дали, різниці в тарифі немає, але, але ми должны, повинні брати кредит, так?
Чого не дали? Ви що?
тридцять сім мільйонів.
Та це не кредит. Ну.
Поворотня допомога. Яких зразу ми повинні за судові позови і збори чотирнадцять мільйонів з чимось і двісті тридцять тисяч перерахувати тут же НАКу. Так?
Так. Ну не ми, нам їх дають.
Ти, тим же самим визнаємо повністю борги «Енергоінвеста» і не маємо права для е, судового позову.
Нам їх дають.
Що значить не маємо права? Ми судитися в будь-якому
Або отак от не маємо права.
Ну, якщо
случае.
Все.
визнаємо, беремо борг, то як ми?
Та ми їх вже признали.
Та при чому тут?
Таких можна, ну.
Ви ще маєте право, то що борги до дві тисячі шістнадцятого року скасувати.
Та, так а на кого, а на кого ви тоді збираєтеся в суд подавати? <laughs> На інвест уже не зможете тоді.
Хорошо. Ви знаєте, мені нравится бути со сторони активістів. Ви що ви предлагаєте? З яким виходом ви прийшли?
То ви ж набрали спеціалістів, Віктор Антонович, у вас перший зам є.
Ні, ну ви вважаєте, ви себе вважаєте вище спеціалістів.
Послухайте, борги.
Ваші предложи.
Подайте в суд, чого ви підписали договор реструктуризації? Безосновательный, там, где прописаны долги дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого. Три роки. Три роки тільки три, вони мали право.
При підписанні ви радом були со мною. І також сказали, що підписуємо.
Так. Юрист НАК «Нафтогазу» сказав, подайте в суд і ці скасуйте, вони вам не потрібні.
Хорошо.
Їм треба бумажка, яка підтверджує, що вирішення спору є.
Дальше, дальше, дальше кажу. Коли, е, коли ми їх підписали?
Ну,
Віктор Антонович, в суд подаємо чи ні?
Конечно.
Коли подаємо?
Тільки, на превеликий жаль, ми е, живемо не в Америці, коли ти подав позов і завтра зібрався суд і рішив.
я розумію, але на час суду припиняться нарахування.
Але дивіться, то ви ж, ну то ви ж дослухайте, що я говорю. Дослухайте. Ми на підприємстві, що стосується, наприклад, е, там, ну, боргів, скажімо, які, за- які ми можемо напряму подавати е, як підприємство. У нас на сьогоднішній день лежить порядка тридцяти серйозніших, значить, вопросів по судам. І ми судимося і з трейдерами, і не трейдерами, для того, щоб все-таки виграти якийсь суд, уменшити оцю боргову яму. То, що стосується боргів, за які там йдеться, там, наз- назвемо їх енергоінвестовські. Ми виступаємо як сторона обов'язково, тому що цих боргів на підприємстві на балансі немає. Підприємство апріорі не може подати, тому що суд не прийме до розгляду, тому що в них їх немає.
Для чого ви тоді ви сплачуєте?
Ну, ми- ну, ти ж, ну дослухай, сторона, ми стороною. Вони подають, допустимо, а ми як сторона виступаємо. І ми будемо доказувати в судах. Да. Крім того, що ми живемо в Смілі, ми ще живемо в гнилій державі. Ну, можна махати головою, можна отак махати. Ну, є реалії. Реалії.
Я ще раз запитую, якщо ви тридцять сім мільйонів розподілите, в будь-якому случае вони підуть в НАК «Нафтогаз» на погашення цих боргів.
Конечно.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином ви потім будете судитися? Ви визнаєте з НАК «Нафтогазом»?
З ким? З ким?
С инвестом.
Ні, з НАК «Нафтогазом» в даному випадку.
Не, ну будем судиться.
Ви взяли борги.
Не, ну я так понимаю, что мы будем.
Б- Борги дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого року вони закриють перше.
Ну, дивіться, ну, понимаете, вот давайте так, скажем так. Есть проблема, да? Проблема в чому? Проблема в тому, що е, НАК «Нафтогаз» не давав газу. Тобто він не укладав договори.
Так. Так.
Понимаете, от ситуація? Ми йдемо, должна була громада визначити. У нас було три шляхи. Перший шлях. Йдемо до «Нафтогазу». «Нафтогаз» говорить, у мене, да, я вам, у мене самий дешевий газ, але я вам по- в- свої вимоги кажу. Приймайте борги, так як є двадцять друга стаття, і приймайте. Другий шлях. Ми йдемо до е, Цього, як його, трейдера.
До трейдера.
До трейдера. Йдемо, беремо чи по тринадцять, чи по чотирнадцять беремо. І третій шлях, взагалі нікуди не йдемо, у нас анархія, розбаланс, йдемо, потім якось вийде.
По розбалансу. Два рази більше.
Оце три шляхи. Давайте далі. Перше питання. Чого, наприклад, був Газімпекс, да? Е, Ніхто із керівників підприємства, той, який раніше був, першу дію не зробив. Не погасив той борг, який був іми визнаний, два мільйони чотириста, який давав право просто до когось йти, або до НАК «Нафтогазу», або йти до газу, і, ну, не до газу, а до трейдера, до якогось.
Дві чотириста. Це спеціально було зроблено.
Взагалі нічого не було. Далі, наша була задача, наша задача, думаю, всіх вас, отримати самий дешевий газ.
Так, ми його
Дивіться, ні, дивіться далі. А акт від тридцятого листопада. За пів місяця листопада який розбаланс?
тридцять мільйонів. тридцять мільйонів.
тридцять миллионов. Откуда они считаются? Срабатывает кодекс, который існує. Получается, берут по самой максимальной ціні чотирнадцять тисяч за... Ну, в общем, чотирнадцять умножаешь на два, двадцать восемь миллионов, получается, там около, оказалось тридцять миллионов. Уже за півмісяця. Якщо б в грудні не підписали, а в двадцять шостого грудня тільки ті підписались договори, то було б сімдесят мільйонів розбаланс. Далі що?
Що труба?
Я вам зараз скажу одну річ.
Обо всех этих событиях мы в курсе, мы участвовали.
Ви читали? Саша, підожди, зараз одне питання.
Да, ну...
Ви читали уважно договор е, переписання боргів е, Енергоінвеста на Сміле Теплокомуненерго? Тільки уважно читали?
Ні, не, це не моя була проблема.
Ви читали, е, е, я забула, директор підприємства, і ви читали цей договор?
Я...
Сославте.
А в чому вопрос?
Борги. А я вам скажу, в чому вопрос.
Що я должен читати, якщо...
Там борги не ссилаються на статтю двадцять два. Вони цивільно-правові відносини.
Е, є...
Там ссилаються на добровільну згоду.
Ш- ш- Шановна...
Статті двадцять два там немає. Тому у вас є прекрасний шанс оце суд і скасувати борги. А ви зараз берете ці, о- оці тридцять сім мільйонів для того, щоб визнати їх і сплачувати.
Та ми ще тридцять сім мільйонів не беремо, дивіться.
Я кажу вам про те, що зробіть це діло. Ви ж людям, ви, ви КПшку витягнете.
Ні, дивіться.
Зробіть.
Нас К П сьогодні з тими боргами, воно, ну, воно не війде в опалювальний сезон дев'ятнадцять двадцять.
Війде.
Не війде ніяк.
Вийде. Вийде.
А з чим воно вийде?
Та я чітко...
Нормально вийде.
Ну, у
Я
Та не вийде воно.
вас, я чому це
говорю, війде.
Наташ, подожди.
привела громаду?
І обласний департамент Ж К Х це підтверджує, ніхто вже нікуди не війде, все.
А я говорю, війде.
На те, що ми кажемо, і зразу пропонуємо.
Ми сторона тільки будемо.
Є людина, ви чуєте, да, яка просто зустрінеться, а, ну я вибач, да, я перепрошую, яка робить зараз проект, щоб знизити ситуацію, понизити.
Я чую вас. Я- Це не значить, що я не дивлюсь на вас, що я не чую. Я людина розвідчик, я все чую.
Там двадцять.
Значить, на це є, дивіться,
Це людина, яка має в теплоенергетиці освіту, кандидатську.
людина, я буду слухати людину, яка відповідає за щось.
То вона прийде, предложить, запропонує план виходу із кризової ситуації.
Без питань. Без питань. Розглянемо разом з вами.
То я про що кажу? То я вам зразу і кажу, от вам предложення.
А без питань розглянемо.
Собрать нараду.
Ну, є комісія, є люди, які юридично відповідають і можуть бути покарані за свою бездіяльність або неправильно, непрофесійні дії.
Скажіть мені, Смілі, коли хоч один в Смілі буде покараний? От ви як людина людині, як чоловік слова, що коли, коли хоч хто, когось покараємо?
Ну, я, дивіться, я не настаю навіть на тому, щоб Синєгуб сидів в тюрмі. Я не настаю.
А я настаю, щоб покарали.
Я ні. Тому що я вважаю, що він за свою бездіяльність попав у таку ситуацію.
А я да. Ну я не говорю за Синєгуба.
Він не винуватий в цьому. Йому так підказували. А якби йому сказали, людина добра, порахуйте це, що ви можете бути відповідальні, то була друга ситуація.
Є? І останнє питання моє. тридцять сім лимонів беремо, Не віддаємо, ви кажете, що не віддаємо.
Моя думка, почему я взяв би.
Да. І не даємо. Не віддаємо.
Нет, нет.
Ну это глупо. Это махновщина какая-то.
Это глупо. А ну,
Ну глупо, ну
А держава? А, а держава не Махновщина?
Энергоинвесту можно не давать, а нам не можно отдавать.
Чуєте?
Нам обіцяли ці тридцять. А я знаєш, якщо беремо тридцять сім, і ті, що нам зобов'язують, ми ще за них не судимося, скільки ми приблизно по розрахункам місяць повинно місто віддавати? Чого питаю, бо в мене...
Місяць розказую.
Да, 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 да.
Мільйон тридцять чотири тисячі.
Всього лиш?
А что так мало?
Да.
А як ми успіємо тридцять сім до двадцятого року?
Мы не успеем их отдать.
Е- Ев- Евгений, Ев- Евгений, а мы с этих тридцати, а мы с этих тридцати семи.
Їх скасує новий президент, який прийде, М Ч С, всі ці борги скасовуються. Ще раз вам говорю. Беремо три, ну, борги це йдуть з М Ч С по програмі, правильно? Через ця ситуація. І що сам замміністр говорить, що наразі ці борги ще ніхто ніколи не віддавав.
Ну, дивіться, це кошти резервного фонду з державного бюджету. Да? Е, ї- Їх бере Черкаська облдержадміністрація по лінії М Ч С. Ну, бере для, скажімо так, із зв'язку з тою нарадою, яка відбулася, де президент вийшов і сказав, що треба включити е, газ для Сміли. Получається, після цього наради було вирішено, ну, д- допомогти таким ш- шляхом. Тобто поворотна допомога з резервного фонду Черкаської облдержадміністрації для підприємства Сміла Комунтеплоенерго.
Дивіться, щоб зменшити соціальну напругу, як ідея, дивіться, е, значить, враховуючи те, що є кримінальна справа в прокуратурі, зараз підприємство зробить наказ внутрішній, що на момент кримінальної справи, яка дасть висновок, чи був завищений, чи не був, е, значить, платіжка, е, провести нарахування по квадратних метрах.
Да, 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 да.
Ні.
І після...
Ні.
Правильно, Олексій?
Сьогодні є у людей борг не тільки по січневим платіжкам, а по платіжкам грудневим і листопадовим. Тоді ще, коли не було навіть підвищення тарифу. Так? Це теж борг. Людина мусить його визнати. Далі, якщо перевірка докаже, що ми неправильно порахували тариф, і він, наприклад, зменшиться, автоматом ми всім перераховуємо. І в платіжці чітко буде зазначено. Наприклад, людина мала там на перше, грубо, лютого, на перше лютого борг п'ять тисяч.
Включають. Воду. Слушай, не в курсі? Завтра, завтра воду.
Меня туда не пускают.
Перерахували. Якщо докажуть нам, що ми неправильно, так?
Завтра воду отключають.
Там, там
Там буде окремою графою.
Не, ну мы сегодня, мы сегодня выделим деньги, чтобы и сегодня на сессии выделили.
Перерахунок в сторону уменьшення п'ятсот гривень. Людина має на момент першого там, лютого чи першого березня, ну, час вже йде,
Возврат на добу, у нас вариантов нет.
чотири п'ятсот
чотири п'ятсот плюс
триста восемьдесят.
на електри... на електричну.
Даже розмежування.
те, що в лютому місяці, общий борг.
І наче водоканал.
Ми мусимо зафіксувати людські борги.
А в нас нема варіантів.